Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, <clears throat> допоможіть, скажіть, що заважає знайти друга на все життя, другу половину, щирі почуття. Яка істинна причина самотності, якщо така є проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина самотності? Вищі сили, скажіть, усіх, хто дивиться, близьких людей, прошу допомоги. Та, тут показано, що дуже сильно зруйновані відносини, можливо, ви травмовані вже багато разів і розбите серце, від серця майже нічого не лишилося. Скажіть, допоможіть вище. Угу. Це вас, напевно, можуть дивитися люди, в яких була вже сім'я, може, є сім'я, але дуже ви постраждали. Ой, тут так, дуже сильно напади великі і є вплив іззовні на ваші відносини, на вашу родину і сім'ю, якщо у шлюбі, або просто на стосунки, з ким би, до речі, тут давно, може вже із юності на вас хтось дуже пліткує, заздрить і втручається в ваші відносини, і з ким би ви не зустрілись, угу, постійно втручаються, може вже більше 10 років нападають на ваші відносини. Дуже сильно переживають, щоб у вас не вийшли гарні стосунки. І в розумінні оцих людей, які заздрять, гарні стосунки – це коли ви маєте якісь вигоду, гроші, нерухомість, вам Вони чомусь от у них одне тільки в голові, щоб вам гроші, може, та, вони розглядають відносини, це як отримати ресурс від партнера. І переживають, щоб вам, я думаю, навіть, може, стоїть тут стяг крадник, щоб вам гроші не дісталися, щоб за вас не піклувалися, не було підтримки від партнера, від другої половини. От. Зараз вищі сили з вами, захист став над вами, є покращення, у вас іде на майбутнє любов і карта миру. Більше цієї агресії не буде. Тут і втручалися, і ну, страшне, що робили із вами. От, порчі страшні. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться, близьким людям, на любов, на щирі почуття. Виймаю всі біль, сльози, страждання, всі негативні програми, аморочки, мороки виймаю, порчі на бідність, порчі на самотність знімаю. Серце більше не болить, душа більше не болить, все лайно, що робили вам вороги. Повертаю назад. Тому, хто робив, хто нападав, хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Одвожу, одвертаю всіх, хто заздрить, хто зла бажає. Більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Буде так і так і є. Давайте подивимося ще раз. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина самотності? Що заважає зустріти другу половину, друга на все життя, щирі почуття? Угу. Тут і знову напад. Саме напад іде, щоб не зустріли.
Угу. Закривають шляхи дороги, вам іде по долі друга половина, щирі почуття. Причому тут людина, яка буде вам допомагати, підтримувати, вона має силу, ресурс, має енергію, дуже цілеспрямована людина. А ще от така блокіровка стоїть, щоб от до вас іде партнер, в якого є авто. І блок стоїть, щоб ви не мали такого партнера. Там у людей вони переживають, щоб ви не мали машини. І тут стоять ці крадніки, стяги, переклади чужого лайна. <clears throat> Магії багато, у вас апатія. Ви не можете, ви навіть в голові не маєте уявлення, що, ну, тут морок такий стоїть, що це можливо, що у вас може бути друга половина, що ви можете бути щасливі. І програма стоїть така, щоб у вас руки не піднялися собою зайнятися. Бо ці люди розуміють, щоб ви мали партнера, вам треба гарно виглядати, займатися собою. У вас тут апатія, пригнічений стан, пиліна, закриті очі і ну, ваші блага собі перетягують, ваші щасливу чоловічу, жіночу долю перетягує до себе інша людина. Но по долі все одно до вас іде чоловік, жінка, дуже гарні люди, вони активні, вони розуміють, дуже земні, от я так скажу, вони розуміють, що робити, куди рухатись, дуже мають такі багато цілей у них, от вони все осяжні, цікаві люди, і ви їм підходите. Тут дуже гарна карта. Добре, прошу вищі сили, допоможіть. Угу. От. Якщо є щось хороше у вас по долі, то це намагаються у вас забрати.
Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання. Все погане, все лихе поверніть назад. Тому, хто робив, хто втручався в долю, хто робив крадніки, стяги, обміни, подміни. А тим, хто дивиться відео, близьким людям, поверніть сили, енергії, поверніть долю щасливу, чоловічу, жіночу долю щасливу. Відновлюється енергія, ви займаєтесь собою. Покращується ваш фізичний, емоційний стан. Більше немає депресії, апатії. Ви відновлюєте себе. Прошу вищі сили допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше нема жодної причини для самотності. Всі негативні програми зруйновано, анулюються повністю. Відкриваються шляхи дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Ви більше не самотні. Буде так. Буде так. Ви більше не самотні. Дивіться, є напад, його треба постійно пильнувати. Треба робити чистки. Як тільки ви помічаєте, що ви, там навіть показано, ви припиняєте за собою доглядати. У чоловіків це припиняють люди фізично займатися. Фізкультуру. Для чоловіка це дуже важливо мати силу фізичну. Ну, якби в тому плані, що ви взагалі рухатись. Чоловік дуже схожий на акулу, він, якщо припиняє рух, робити щось, працювати, все, він зникає. От жінки – це волосся. От дуже гарно показує, що пішов якась негативна програма, з вами щось відбувається, це волосся. Коли жінка припиняє доглядати волосся, фарбувати волосся, може робити зачіску. Це саме таке, що вже щось вам роблять. Добре, є питання від глядачів. Загальний розгляд за донат на любу суму.
Скажіть, допоможіть вищі сили, чому напруга у стосунках із чоловіком? І чи варто їх продовжувати, ці відносини із чоловіком, тому хто запитує? Скажіть, допоможіть вищі сили, чому напруга у відносинах із чоловіком, у того, хто питає. Руйнують відносини, тут магію роблять, на вас напали, дуже сильні розсорки ставлять. Ви хочете поговорити, і тут стоїть така морочка, агресія, він, може, не чує, не розуміє, як не чує. І дуже так руйнуються відносини. Тут морок стоїть. Вам ще програма стоїть, коли чоловік не дає підтримки на ваші потреби. Він за вас як одвернувся від вас, не підтримує. Заперечую, весь негатив убираю. Йому ставлять мороки і програми. Скажіть, допоможіть, чи варто продовжувати ці відносини? Тому, хто запитує, чи можна вирішити це питання, чи треба розходитись. Можна вирішити, правда, вам треба періодично переглядати, робити чистку відносин, тому що у чоловіка мороки, на нього магію роблять. Ну, тут вийшла карта, що ви зможете зупинити, це робить жінка. Вона втручається у ваші відносини. Прошу, ви ще, і ще ви зможете або переїхати, може буде інший дім.
На ньому і привороти поставлені. Це може бути друг із дитинства, родич. Ну, більше йде як друг із дитинства. На розлучення зроблено. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тих, хто дивиться, верніше, тому, хто запитує на щасливу долю. Відкривається шлях, знімаю всі розсорки, мороки, аморочки знімаю, всі програми негативні, що ставлять. Анулірую, убираю порчу на самотність, остуду знімаю із чоловіка. Виймаю всі привороти, мороки, аморочки знімаються, розсорки, остуди, отвороти знімаю, агресивну поведінку убираю. Більше агресивно поводитись не зможе, як тільки починає, то спати лягає, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги тому, хто питає до чоловіка, чоловікові до того, хто запитує, дорога відкрита, знімаю пеліну з очей, знімаю морок. Більше немає жодної агресії, негативної поведінки. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Більше ніхто не може на чоловіка заритись, більше не зможуть втручатись у відносини. Всі, хто втручається у відносини, того, хто питає, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможе, нападати більше не зможе. Ставлю отвороти, більше втручатись не зможе. Відкриваю шляхи дороги чоловікові до дружини, дружині до чоловіка, того, хто питає. Більше немає остуди, отвороту, мороку, негативної програми, кладовицьку магію анулірую, повністю знімаються всі. Всі рідини ануліруються, щоб які програми в тілі не були, привороти зняті з чоловіка. Повертаю чоловіка до дружини. Він розуміє, піклується, поважає, слухається дружину, буде так і так і є. Так, і так. От. Так що, будь ласка, ці відносини можна врятувати. Тут магічний напад на вашу сім'ю, на родину. Дійсно, майже вже все зруйнували. Але у вас карта миру і може бути переїзд в інший дім. От. Ще треба Робити чистки. Ви беріть фотокартку свою, чоловіка, якщо у вас є діти, і ставте свічку. Верніше, насипати треба солі багато і свічку. І замовте, що з воском зійде із мене, мого чоловіка, моїх дітей, моєї сім'ї, зійдуть усі порчі, прокляття, студи, привороти, мороки, морочки, негативні програми, розсорки сходять, агресія, біль, сльози, самотність, страждання сходять. От. Це так треба робити. Можна кожен день. Просто потім цю сіль всю зібрати і в смітник духам смітнику на з'їдення негативу, щоб очистити дім. От. І печиво уплочено це в смітник або цукерку. Так що так. Добре, на цьому я завершую. Отака вийшла в нас сьогодні кава. Я хочу побажати, щоб у вас завжди поруч була кохана людина, ви кохали, вас кохали, щоб у вас були справжні відносини. Ви маєте зрозуміти, відносини – це коли присутня дружба у стосунках, коли у вас потяг є, пристрість має бути і є відповідальність. Коли ті обов'язки, які ви берете, ваш партнер бере, він їх виконує. І це має бути, коли обов'язки, це ви коли робите ці обов'язки, це навіть коли немає бажання, а людина робить. Це те, що ти обов'язково маєш зробити. От, і тоді це кохання. А якщо у вас є щось одне, а іншого немає, це вже по-іншому треба розглядати. Добре, все, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Нагадую про військових. Не забувайте, 1-2 гривні щодня гарно ви підтримуєте військових, якщо бачите, збирають на донати, на дрони або автівки для військових. Допомагаємо, не забувайте про це. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!